Між Азербайджаном і Росією вибухнув гучний скандал. Російські силовики влаштували рейд на азербайджанську діаспору в Єкатеринбурзі. Баку у відповідь скасував візит віце-прем'єра Р Ф і спільні заходи з Москвою та жорстко розкритикував Росію. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російські силовики влаштували рейд на азербайджанську діаспору в Єкатеринбурзі. Двоє людей загинули, десятки дістали поранення. Підсумком стало скасування всіх російських заходів до Нового року і візиту віце-прем'єра. Зокрема, Азербайджан відмовився приймати віце-прем'єра Росії Олексія Оверчука через облаву на представників своєї діаспори в Єкатеринбурзі, унаслідок якої затримали десятки людей, а двоє загинули. Про це повідомляє місцеве видання «Мінвал». Намічений на кінець червня візит заступника прем'єр-міністра уряду Р Ф було скасовано. Цитата журналістів. У ситуації, що склалася, азербайджанська сторона не вважає доречним приїзд Оверчука або інших російських офіційних осіб, заявили інсайдери. Зі свого боку, Міністерство культури Азербайджану оголосило про скасування всіх спільних із Р Ф заходів, запланованих до проведення, включно з концертами, фестивалями, виставами та виставками, незалежно від того, ким вони були організовані. Причиною там назвали, цитую, демонстративні цілеспрямовані позасудові вбивства та акти насильства, вчинені правоохоронними органами Росії проти азербайджанців за етнічною ознакою в Єкатеринбурзі. Відомство також зазначило, що, цитую, останнім часом подібні випадки набули систематичного характеру. А Державне інформаційне агентство Азербайджану порівняло політику Росії з нацистською Німеччиною тисяча дев'ятсот тридцятих років, заявивши, що Росія загрузла у війні з Україною, а видимих результатів, крім, цитую, знищення українських міст, не видно. Тому Кремлю потрібно, цитую, консолідувати суспільство, яке не задоволено тим, що діти російських олігархів і політиків розважаються на курортах. Цитата журналістів. Внутрішня політика, що проводиться сьогодні в Росії, нагадує Німеччину тридцятих років. Тотальна пропаганда і тотальний контроль, йдеться в повідомленні агентства. Також там нагадали про напад Росії на Грузію, про авіакатастрофу рейсу азербайджанських авіаліній, а також те, що ані С Р С Р, ані його, цитую, правонаступниця Росія не змогли захистити жодну державу, яку вони вважали союзником у моменти реальної небезпеки. Ще одна цитата.
Насправді Росія досі не бажає визнавати колишні республіки С Р С Р незалежними державами. Вона дивиться на них зверхньо, чинить на них військовий і політичний тиск і, як і раніше, ставиться до цих країн як до своїх колишніх колоній, резюмували в повідомленні. Нагадаємо, дипломатичний скандал виник після рейду силовиків на членів азербайджанської діаспори в Єкатеринбурзі. Жертвами стали серед інших власники місцевого ресторану. Син одного з них, Ельгіз Сафаров, розповів, що його батька заарештували вночі, охоронця кафе розстріляли, важко поранивши, а двох його дядьків убили. Самого його змусили готувати силовикам їжу, а потім також побили. Водночас російські пропагандистські ЗМІ стверджують, що слідчий комітет, мовляв, припинив діяльність певного О З У, члени якого обвинувачуються у вбивстві, скоєному групою осіб за попередньою змовою, убивстві за наймом і замаху на вбивство.